Ну, я вирішила, бачите, побілити пічку. Я ж отак її всю вимазала. Я показувала. От все в мене є на відео, що я там робила. От, у такому вигляді вона зараз в мене є. Вона дуже вже висохла. Стоїть вона вже майже більше 2 тижнів, мабуть. От, чи може навіть і більше, може і 3 вже тижні пройшло. Так, зараз час швидко впливає, спливає, що тут, знаєте, не це є. Так швидко і не зрозумієш, скільки пройшло часу. Ну, вона нормально вже вистояла. От така більш-менш сухенька, бачите, ось така. Ось така пічка. От, оця плитка ж нова. Ну, ще я не топила, тому я думаю, що все буде нормально з нею. От. І що ми вирішили? Все ж таки думала, я думала, гадала, гадала. Це було все, знаєте, на емоціях, коли я її хотіла ламати, була якась я на емоціях дуже, знаєте, під впливом емоцій, тому що в мене не виходило, я два рази її щищала, втратила час. Ну, знаєте, коли не вмієш, куди вони ще не виходить щось, ну, якось так, зразу якось руки опускаються і думаєш, да, ну дійсно, ти прийшов ще мій сусід же ж тут мені там підмазував, Коля, і він якось так розговор зайшов за те, що її зламати. Він каже, я тобі зроблю, отак от зроблю, звідси буде, ось так буде йти, і от туди, да, отаким от. Буква Г така просто буде, а там буде зайве місце, там буде, і там десь щось поставиш, і вона тобі буде, каже, і буде. Ну, він загадав, я сказала, Коля, ну так приблизно, скільки це може коштувати. Ну, він мені сказав, що це може коштувати так 300-400 доларів. От, ну, він сказав, що він зі своїх не дере гроші багато, да? От, бере так помірно. От. І, ну, якось я так була в запалі, знаєте, в мене нема зараз ні 300, ні 400, в мене зараз навіть 200 доларів немає. Але якось так кажу, ну, Коля, ну, може, взимку ти мені зробиш, ну, таке. Я ж кажу, я була на емоціях. От, і коли вже ці емоції пройшли, і коли я її ось так підмазала, і вона ось так стоїть, це повинні бути такі, знаєте, зайві кошти, <laughs> о, десь там лежать, і немає куди їх приткнути, і я буду це робити, цю пічку. Хоча тут в мене, знаєте, скільки всього треба робити? І підлогу, в мене на кухні підлога зовсім там практично її немає. Ну, тобто тут просто такі моменти, що ну, тут це я буду ламати цю пічку. Я була так, знаєте, дуже просто, ну я ж кажу, під емоційним таким впливом. Тому вирішила, не буду я її демонтувати, цю пічку. Поки що буде ось так. От, і зараз я хочу її побілити.
Знов роблю такий експеримент, не знаю, вдасться він. Я от зніму, якщо вдасться, я викладу це, вам покажу. Якщо не вдасться, не буду показувати навіть. Але ж я хочу швидше трошечки і хочу все ж таки спробувати поприскати своїм оприскувачем. Ну, навесні в мене був такий досвід, я там з деревами була, прискала дерева своїм оцим оприскувачем, і він забився. Бо там дуже тоненький, він все ж таки не пристосований для таких засобів. Але я все ж таки все рівно спробую. Зараз буду, я подивилася, що крейда, вона така, в принципі, ну, може і не заб'ється. Ну, зараз спробую, одним словом, покажу вам. Якщо вийде, я вам покажу. Заряджається мій оприскувач. Поставила його трішки підзарядити. От. Ну, зараз буду пробувати. Ось тут, бачите, я розвела крейду. От зараз ще її розвожу потрошечки тепленькою водичкою. От. Бачите, вона така рідка дуже. Там, звісно, є якісь, ну, щось там є таке, але я думаю, що я її зараз процежу. От. І мені здається, що потягне мій оприскувач і цю крейду. Ну, ще не впевнена. І ще я, знаєте, що зробила? Теж так, експериментально абсолютно. Я зробила так, щоб вона не так сильно мазалась, бо це крейда, вона ж дуже мажеться. От, тому в мене були залишки цього такого жидкого, рідкого порошку прального. Да? От, і я заварила трішечки, крахмалю у мене немає, я заварила трішки просто борошна. От, дві, мабуть, ложки отак борошна, отак, все на око, все на око, абсолютно. І бачите, ось така вийшла суміш. От. Зараз вона застигне, от, і я буду теж її процежувати і туди в цю крейду. Ну, не знаю, що від, може, все спорчу все, але ну, вже роблю. Мозок вимкнула, знаєте, а руки роблять. Ну, в мене таке от буває, але іноді це призводить до гарних результатів. Подивимось, що буде на цей раз. Ось бачите, в мене таке сито, от. Але там, бачите, скільки дуже багато сміття, навіть не знаю. Ой, ще треба якось процідити через тканину, може, ще якусь. Я зараз буду шукати, десь в мене марля, мабуть, була. І там на дні теж, бачите, скільки оцього бруду такого. Це я буду викидати. От буду залишати тільки оцю водичку таку. Ну, не знаю, зараз ще раз буду цідити. Декілька разів, мабуть. Так. <laughs> Положила це сито на відро, так? І ще зараз оця в мене така канва. Оця зараз Її ще покладу. Будуть сидіти. Ну, ось бачите, все ж таки поприскала я. Ви знаєте, нормально, нічого не забилося. Я дуже так ретельно, дуже ретельно все це процідила через канва в мене така плотна, ще там марлю знайшла. От, трішечки, бачите, ну, на полу ось тут. Оце я вимою зараз. От, ну, нормально пішло. Єдине, що ось в цьому місці, бачите, таке жовте. Трішечки так воно потекло. От. Не знаю, може оцей, що я все ж таки не треба було цей рідкий порошок пральний класти, може воно крейду навпаки буде роз'їдати. Ну, не знаю. Чесно вам скажу, ну я ще залишила, в мене залишився цей розчин. От, хай підсихає, якщо там буде жовте, в кінці кінців я ось підмажу ось такою, оцею щіточкою, я трішечки там підмажу. Ну, подивимось, хай трішечки, хай підсохне. От. А так, загалом, ну, зайняло в мене, підготовка зайняла в мене дуже багато часу, поки я все це сиділа, все це робила. А сам оцей процес, ну, дуже швидкий. Так, пшик і все. Навіть нічого ніде не забруднилось. Ось тільки тут на полу трішечки, бачите, з краєчку. Ну, це я тут зараз помию все. От. І вона вже прямо на очах сохне. Бачите, яка біла ось. Біла. Ну, якщо вона буде стояти просто ось так біленька, буде, я вважаю, непогано виглядати. От. Не знаю, як воно потім буде в процесі, коли я почну топити. Як воно, може, всіми шматками буде відпадати, <laughs> це теж таке, знаєте, це вже в процесі, в майбутньому подивимось. Ну, поки що так, знаєте, непогано. Мені сподобалось. Тобто, ну, він рідкий. Все ж таки крейда рідка. Ну, не забився. Ну, зараз треба буде промити його, звісно, дуже добре після використання. Це я все зроблю, це нормально, в мене шланг там на вулиці, я все зроблю. Ну, ще поки що розчин цей залишу залишки. От, подивлюсь, підсохне, може ще завтра пройду другий разочок. Оця частинка мене трішечки так, знаєте, я підрозстроїлась, тому що, ну, тут така, знаєте, красива пічка, <laughs> фасад, як то кажуть, да? І, да. Там, де брошка, там вперед, а тут таке буде жовте. Ну, може, воно вибілиться, ще не знаю. Ну, ось так. Бачите, як сохне біленька стає одразу. В момент. <laughs> Ну, такий експеримент. Так, показую вам результат пічки. Трішечки не вийшло. Ну, як не вийшло? В принципі, вийшло. Отут, бачите, вона ідеально стала біла, просто така, знаєте, білосніжна. От те, що я поприскала своїм оприскувачем. Бо тут, мабуть, добре було все ж таки підмазано, замазано. Вона біла, дуже гарна. А ось тут, от, бачите, не вийшло не дуже гарно, не естетично. Самий красивий оцей частина, сама красива частина пічки не вийшла. Воно почало змиватися одразу і перетворилося в таку жовту якусь. Ну, бачите, самі бачите, що я буду вам розповідати. Ось так ось тут вийшло так. Чому, я не знаю. Може, тут погано було так замазано. От бачите, скрізь добре. От скрізь добре. Оцей, бачите, оцей з того боку і все. Ну, абсолютно нормально. От. А тут ні. От, і в мене вже нема крейди. От я вже подумала, знаєте, що може я наступний раз привезу вапно. Ну, в принципі, пічку не рекомендують мазати вапном, ну, тому що це не дуже корисний матеріал. Да? Крейда краще. От. Але, ну, ось так тут вийшло. Мабуть, тут такий був, знаєте, прошарок не дуже товстий, не так я добре замазала, що воно ось так от змилося. Там же ще я цей же порошок заварила з борошном. Ні, ну воно таке було, воно не було ж рідке, воно було таке дуже, як кисель такий дуже густий було. Це для того, щоб вона не мазалась, не пачкалася. От, тому зараз я подивлюсь разом з вами. Я ще, до речі, не перевіряла. Ні, бачите, вона ні, практично ні. Тому що крейда все ж таки, ти знаєте, тільки притулився, вже ти білий. От, ні, нормально ось цей порошок. Нормально, бачите, трошки так. От бачите? Практично ні. Практично ні, не береться. Нормально. Це мені подобається. Ну, я вважаю, так як я оцю частину, в принципі, не топлю, да, вона ніколи не буває така гаряча. Я все ж таки привезу вапно. Я оцей момент зроблю просто, знаєте, для щоб воно, може, воно оце побіліє і буде біленьке. Хочеться ж, знаєте, щоб краса якась була, а так вийшло, що не дуже. Ну, в принципі, <laughs> непогано. В принципі, непогано, поки що тримається. Ой, це, знаєте, таке, до першої топки. Починаєш топити, дай Боже, щоб воно простояло все це і не одразу відлущилось і так далі.
Бо це таке, пічка це. Але саме головне, щоб мені не йшов дим, саме головне, що полагодили. Сусід мені отут полагодив цю дирку, закрив, що тут він поміняв оцю кирпичини, замінив. Оце мені головне. Мені головне, щоб дим в хату не пішов, щоб я тут спокійно засинала і спокійно просиналася, жива і неушкоджена. <laughs> Ось так, тут саме головне. Ну, краса теж має значення. Добре, щось вигадаю, щось замажу тут чи підмажу. Все, ось так все виглядає.